Світить сонце у віконце, посміхається нам сонце, сповіщає всіх маляток, що час заняття починати. І ми із ноткою теж малят вітаємо та на заняття закликаємо. А заняття, як зазвичай, називається музичне. Пішла нотка у гайочок, з квіточок сплела віночок. Квіточки духмяні, болітні, кольорові шлють привіти. А ось і дзвіночок вже лунає та про щось нам сповіщає. А сповіщає він малятам про те, що літо, наче свято, нарешті вже до нас прийшло. Тепло і радість принесло. Дуже ми чекали літо. Наше літо – наша втіха. Влітку будуть всі малята веселитися і грати. Сонце нотці посміхається, а нотка з літечком вітається і хоче для усіх маляток веселу пісню заспівати.
У відчинене віконце зазирнуло зранку сонце, і лоскоче ніжно носик, і маленькі ніжки босі. Сяйвом сонця все залито, в нас гостює справжнє літо, кольорове і яскраве, запашне, смішне, цікаве, запашне, смішне, цікаве. Мама літечку радіє, літо всіх маляток гріє, щоб росли вони здорові, наші сонечка чудові. Сяйвом сонця все залито, в нас гостює справжнє літо, кольорове і яскраве, запашне, смішне, цікаве, запашне, смішне, цікаве.
Літечко прийшло, неначе свято, тож радійте всі малята, хай світить сонце вам, грайливий м'ячик скаче, від болю і образ нехай ніхто не плаче. Тож до побачення, малята, до зустрічі на наступнім занятті.